До вашої уваги розпакування ізраїльського дверного циліндра RB LOCKS KEYLOCX. В коробці ви знайдете картку зі спеціальним кодом для виготовлення додаткових ключів, декоративні кольорові пластикові вставки в голову ключа. В комплекті з циліндром йде 5 ключів. Кожен ключ має 6 унікальних лунок під секретні піни та один інтерактивний елемент. Ключ дзеркальний і з обох боків нарізка однакова. У комплекті йде гвинт М5 довжиною 65 мм для фіксації циліндра в замку. Корпус та плуг циліндра мають спеціальний пропил, призначений для руйнування в разі спроби силового зламу, щоб унеможливити злом циліндра в місці кріплення винтом. Внутрішня частина циліндра може бути як під ключ, так і під тумблер. Для відкриття циліндра ключ можна вставляти будь-яким боком. Посилання на замовлення цього циліндра в будь-якому розмірі з будь-якою довжиною в описі під відео.